Біля мікрофону Magic, і сьогодні я вам розкажу історію, як я виживав на сервері Долина Капібар. В цьому відео мій вступ до міста, неймовірні жарти, все.
Зробити.
З тебе ще кайло.
Ну ладно. По-моєму, тут не то. Щось. Що-то не хватає.
Як я попав в рабство, як я став правою рукою двох міст, збудував 3 заклади в своєму ж місті. Також весело провели Новий рік.
Ура! Ура!
Хлоп, хлоп, хлоп.
Ми танк.
Один, давайте, погнали, погнали, погнали.
Ай-яй-яй, ай-ай-ай-ай. Ай-яй-яй.
Боляче, не бийте мене!
Ай-яй-яй.
Бажаю процвітання долині та кожному з вас. За Новий рік, за долину Капібар. Щедрик, щедрик, щедрівочка, на долині ластівочка.
З Новим роком! Ура, вітаємо! Хлоп, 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 хлоп!
Приємного перегляду. Щойно я зайшов на сервер, я зайшов одразу в університет. Але є одне але.
Одне але є. Воно проводиться влітку. Ну, воно працює тільки влітку. Так що, да.
Добре. А доки пан мені розповідав про роботи, я знайшов в табі мою знайому із сервера LuxorCraft, яка мені пізніше допомогла та зробили разом з Незілою екскурсію по серверу.
Ну, деякі.
<clears throat> Коротше, мені цей хлопець пояснив, коротше, за роботи. І також забули мене, коротше. Зараз напишу їй. Ми з нею пішли в Discord у войсі. Фу, все, нарешті.
Як ти вообще про сервер дізнався?
Коротше, історія така. 3 місяці тому в ПУМК кинули відео про долину Капібар. І ще до цього я дуже давно дивився відео про якусь будівельну компанію тут. Але і ось нарешті, спустя 3 місяці, у мене дійшли руки сюди подати заявку, і тепер я тут опинився. Ще мені дуже подобаються такі РП-сервери, я ще РП люблю дуже.
Ля, ну ти умничка, тримай пиво.
О, спасибо.
Це у нас столиця, Капітолій називається. Тобі два стака їжі.
Угу, дякую.
Два стака на всю їжу, куди ти всю спіхаєш?
І наступні 4 години вони мені разом з Незілою проводили екскурсію по серверу. Тому перейдемо одразу до моєї першої роботи. Це була лісопилка в механізмі. І, до речі, пізніше я теж вступив в механізмію.
Ще домовились тут залізо купити. Давай. <clears throat> Дякую. 1, 2, 3. Ха-ха-ха. О, да, це моє. О, є, щас я ще стільки ж назбираю. Ой, тун-тун-тун сахур, да. Ось прямий доказ того, що я так багато працював, що у мене вже мозок поплавився. О, є, у мене вже 2 стака НЗ. Купляю залізо. Дякую. Йоу, покажіть цю ялинку в реплей зараз, будь ласка. І да, тут реально швидкість 100х і відео йде 18 секунд. Також є геній Ілон Маск, ну ви ж пам'ятаєте, да? І я винайшов читерну тактику по заробітку грошей. Я просто копав вишню і там купа-купа листя. Шукаю роботу, плюс раб недорого, DS Magic. О, да. Так як у мене є цілий стак заліза, я можу його спустити на броню. Прийшов пан Незіла, і я йому продав листви на 3 стаки НЗ. Якщо переводити в БНЗ, то це 21 БНЗ. Тобто всього у мене вже 41. Я офіційно замучився. Я не знав, що світло можна скрафтити. Супер умні вичислення. Дуже багато та довго добуваючи дерево, я писав в чат «Раб недорого». І це таки спрацювало. Зараз я їду в місто Акропіль, але знала б ви, як це завдання переверне просто все.
Я у
Це Маузік. Він мер та засновник міста Акропіль, один з найбагатших гравців серверу та просто мій друг.
Мають стояти мельниці і поля.
Саме так, наступні декілька днів я просто копав гігантський город, по-рабськи пахав в полі.
Понимаешь, вставаєш інсул. Пора вскопать мільйон гектар.
Я, звісно, вибачаюсь за мову, але там реально був мільйон гектар. Скоро побачите. По оплаті я хотів Рікі Бензе.
Ріки БНЗ. Блін, от чесно, з собою нема БНЗ. Можу предложити інструмент. Зирити.
Давай. Після слова незеритові я дуже зрадів і одразу погодився.
Як тобі статуя, я кажу? Статуя. Вон, от, сперед, сперед.
Вау, красиво.
Та не та статуя. Вот там статуя.
Вот це що таке? Я про це реплей зніму.
Ну, буду радий.
Домовились авансом на сокиру, коли закінчу, дадуть кайло.
Ну, тогда сокира, так сокира будеш.
А, дякую. Ну і ще дві.
Ну, ти ж. На всякий случай.
Це все, що лишилось від двох мотик. Дав мені тотемчик, який ми пізніше переробимо під жабку.
Мені не шкода.
Ого. Дякую, дякую.
Та будь ласка. Тут що
О, це моя знайома. Круто.
Да, мявка нас колись Акрополі.
Я думав, вона в механізмі живе.
Вона живе скрізь. Вона буквально.
Так, це та сама дівчина з Люксоркрафту, що допомагала мені на початку та проводила екскурсію разом з Незілою. Ну, я б не сказав, що вона прям велика. От в механізмі ти би бачив, там велика.
Ну, вона. Да, механізм. Я бачив механізм.
Вот погулять там чуть-чуть.
А що там?
А там лабиринт. Там жорсткий лабиринт. Там все механізми я блукав тут.
Між іншим, тут швидкість 100х.
Це не 100%. Да.
Все.
Зроби.
З тебе ще кайло.
Ну ладно. По-моему, тут не то. Что-то не хватает.
Так, що ж, раб, я назначився рабом, тому реплейчик в студію, будь ласка, як я працюю 10 годин, я спати хочу вже 2 години ночі. Мінус одна мотика. Хто тут?
Що воно як пашеться? Хочеш тобі секрет розкажу, чесно.
Ну, давай. Ну що, повірили? Ні, ну це ж секрет. Як я й казав раніше, дав мені тотемчик, який ми пізніше переробимо під жабку. Робимо тотемчик як жабка.
Дивися, тут можна зробити нажав.
Ладно, дякую. Всім дякую за перегляд, я пішов спати. Не хочу вас сильно втомлювати, тому ось до, а ось після. І я працював над цим цілий тиждень. Але за увесь цей час дещо сталося. Наприклад, ми з Маузіком, який давав цю роботу, дуже сильно здружились. І так сталося, що я вступив в місто. Також мій друг вперше зайшов на сервер, ми його тепло зустріли і дали йому поїсти. Також судьба, тобто Маузік, звела мене до цього прекрасного друга Суслікса, і мені запропонували бути його правою рукою в місті Римська Січ та Люмінорії. І це ж контент! І коли буде ще така нагода? Також вони підписали договір про приєднання до клану Акропіль. Якщо комусь цікаво, можете почитати. Також ось цей крутий чел, бізнесмен, у нього є своє кафе в Акрополі, Обжора, і він дуже крутий гетьман Римської Січі та Люмінорії. А я справді дуже довго та важко робив це відео і так кожен день, тому, будь ласка, кому не важко, підпишіться та поставте вподобайку. Також цієї суботи я вступив до Акрополя офіційно. Я дуже класно вступав, і там була ціла церемонія. Дивіться далі в відео.
Правда?
Жорсткі ритуали. А тут він мені додає обіцяні 16 БНЗ за роботу на полі. На жаль, у мене не записались деякі фрагменти, тому я не можу показати, як ми з нашими друзями, тобто Сусліксом та Батваєм, будували цю фармилку дерева, як мені показували місто, тобто будинок Суслікса та склад, і як я будував свій дім.
Зараз будемо робити домик на дереві. Підписникам показую, у мене тут, коротше, ось такий домик вийшов. Такий дах, такий самий. Домик мінімалістичний трошки. От такі стіни і от така підлога. І от така стеля.
Що це за домик у тебе?
Робимо драбину. Кафе тут буде.
Добре. А таке. О, прикольно. Мене показує.
Дивись, от тут у нас перше місце, тут можна чай пити. Просто тут буде столик, стілець. Тут, по-моєму, да, тут можна ще вище піднятися. Ось тут теж є номер. Отут піднімаємося, от тут ще одне місце. От тут таке у нас місце, я трошки побільше зробив. Тоже красиво. Вихідом тут буде будиночки затишні. От таке місце є. Тут теж місце. Треба світло розкидати, бо вночі буде темно. Блін, що. Ватердроп! Я професіонал. Бачив? Коротше, підсумок. Ми поки що зробили в Римській Січі. Мені маленьку хату. Маленьку хату другу. У нас є такий склад. Ми зробили лісопилку. Тут був город, тут був такий домик для новачків. Шахта. Зробили такі сходи, і щоб не билися об стелю. Зробили прохід до шахти зі смолоскипами. Зробили ось таке місце, тут лавочки будуть. Таке затишне місце, де можна посмажити їжі, посидіти з друзями. Зробимо також магазинчик з їжею, який я вже готую їжу для нього. Зробили отаке велике, затишне, прикольне, уютне кафе. Тут я типу показую, як я дуже довго і важко працював над магазинчиком з їжею. Ось тут можете подивитися ціни на їжу. Це новий декор моєї хати, який я все одно потім перероблю. Це декор вулиці. Це я роблю декор для кафе. Пічку взагалі ледь впіхнув. Коротше, всім привіт, термінове увімкнення. Я зараз дуже сильно спішу на зустріч, коротше. Так, це ми где? Це у нас Римська Січ, да? Човник. Так, нам сейчас у Акропіль. Нам сюди. Якщо вам цікаво, куди я так спішу, то я спішу на мою із Сусліксом офіційну церемонію вступу до Акрополю.
Сьогодні ми зібралися в цьому прекрасному храмі, який збудували вже, на жаль, покійні для нас люди печерні. Будь ласка, хлопці, встаньте. Почтити наших предків, людей, які заснували Міста Старий Люмінор і Новий Люмінор. Хлопці зараз прочитають клятву.
Я, вступаючи до клану Акрополь, клянуся перед його жителями, перед духами предків, що видніються крізь століття. Я не затьмарюю імені Акрополя ні словом, ні вчинком, ні слабкістю.
Алкаш ти.
Я вмітиму діяти доброчинно і безжально, коли цього вимагатиме порядок та честь клану. Я не буду боятись бажати влади, бо лише той, хто прагне її, здатен нести її тягар. Я приношу вівцю як дар, символ чистоти, намірів і готовності служити. Моя сила, моя воля і моє серце належать Акрополю. Так клянуся, і нехай буде моє слово незмінним. Ого! Ого, нормально.
Пан Зоріс, привіт.
Поклявся служити Акрополю. У мене такий гарний віночок, красивий. Ой, скільки хлоп, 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 хлоп. Такі влиятельні люди зібралися. Фоточка. Ну і по традиції, після церемонії трохи випили.
Ой, ага. А оце нормально бухлишко.
Ну і як можна було пропустити таку нагоду? І я взяв 4 бухлішка і 4 чая собі в кафе. Одна будівля в день.
Так.
І так, це був реальний план на Римську Січ.
Одна будівля в день.
Так.
Ну, звучить хорошо.
А тут я сказав чікс, бізнесяка. І йому це дуже сподобалось. Але через те, що Чаркіс постійно кричав, нічого не було чутно. Зараз йду показувати Римську Січ. Зараз йду показувати Римську Січ.
Все, всілись.
Ось є.
Тепер понімаєте, да? А тут я показую Римську Січ.
Бізнесяка, взагалі бізнесяка.
А тут я показую новий декор свого дому.
Ого, Павлік. Ого.
От такий затишок, коротше. А тут пан Маузік мені розказав, що у нього є дуже крута історія про те, як Океанія в нього віджала місто. Якщо хочете про це дуже цікаве відео, історію подкаст, то голосуйте в моєму ТГК. А тут ми остаточно підписали всі документи на те, що ми вступаємо в клан Акрополя. Ну, ми, тобто Римська Січ. Покращуємо Римську Січ. Вчора, коротше, А де він? От, я приніс, мені вчора казали його прийняти в себе. Вот, я його, коротше, повішу собі в хату. Вот, хай висить і... Чікс бізнесяка.
А тут я роблю та прокачую наші кафе. А тут Бро перевіряє роботу, голова міста. Він оцінив на 9,5 з 10, йому дуже сподобалось. Він мені йде показувати своє кайфове кафе, щоб я подивився, порівняв і, може, щось додав, що у нього є. У нього кафе та кухня окремо. Тут він готує і продає напої, а там чисто зона, щоб поїсти та попити. До речі, він все сам варить і продає. Молодець. Ставлю 8 з 10, тому що немає плакатів та жодної музики. Потім ми пішли саме туди, де він все готує. Подобалось, також там дуже красиво. Все дуже санітарно, все як я люблю. До речі, це рецепти Бро. Дуже красиво та гарно оформлені, мені сподобалось. Вкрадений апарт. Ідеально, скажіть. Дуже красиво. В Акрополі знайшов два нікому не потрібних лука і об'єднав їх. Маузік дозволив мені використовувати їхній колізей для тренувань ПВП з іншими гравцями, бо я хочу зробити ПВП-клан, де я буду навчати гравців ПВП-хатись. Також був прикольний, цікавий івентик новорічний.
Тільки цивілізовано.
Ми танк.
Один, давайте, погнали, погнали, погнали.
Ай-яй-яй, ай-ай-ай. Ай-яй-яй.
Боляче, не бийте мене!
Бийте Грінча, не бийте старого.
Бажаю процвітання долині та кожному з вас. За Новий рік, за долину Капібар.
І загалом дуже класно провели час.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, на долині ластівочка, стала за державою споглядати, гостинці всім роздавати.
Прибула в Капітолій, політала поміж колій.
Далі, в славетну океанію, у нашу морську компанію, побачила юнака та й дала п'ятака.
Потім у відомий імперіум нашої держави колегіум, жителем зустрілась, солодощами поділилась.
Беріть з птиці приклад, діставайте гострий прилад, до шахти йдіть, трохи золота знайдіть. Упевнені, вам сьогодні повезе, а поки насипте трохи БНЗ.
Ой, дякую, дякую.
Ой, дякую.
А потім я зібрав людей, щоб привітати вас в своєму телеграм-каналі.
З Новим
роком!
З Новим роком!
Ура, вітаємо! Хлоп, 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 хлоп!
Потім Сулікс побудував ось це. Хоча я йому сказав, що не треба, і що я використовуватиму Акропольський. Пізніше у нас з Маузіком сформувався такий діалог.
Йоу, Філіппіни, роботенка не цікавить.
Йоу, звісно, цікавить, завжди.
Будівництво. Масштабне таке будівництво. Я думаю, ти помітив, що у нас немає місця для зборів і подібної. Зберігати документи всякі таємні про захвати всяких там слідуючих міст, ну і так далі. Так от, якщо тебе зацікавило, я щас тобі скину схемку.
Я, звісно ж, погодився, бо гроші на дорозі не валяються. Я такий, типа, йоу, потужно, я готов починати. Але це мерія. Три крапки. Це шалкери з ресурсами для неї. Я в шоці.
О боже.
Це реакція голови Римської Січі, тобто Сулікса. Приблизно такий у мене був геймплей наступні пару годин. Мінус тотем. Ну і потім, по традиції, у мене не працював мікрофон на записі. Тому для вас ми просто попили, зустріли новий рік з іншими людьми. Там було у нас 5 людей. Я ще не бачив таке красиве 3D бухло.
Пам'ятай, ви ніхто не
Да, я випив все бухло, що там було. Ну, мені сподобалось, було дуже смачно. Думаю, на цьому можна завершувати наше відео. Дякую за перегляд. Що буде в наступних серіях? Що сталося з Римською Січчю? А також, що зі мною зробив бішений бармен? І чесно, я сам в шоці. І як я йому відімстив.
Ближче до мерії. Це що за сталкер? Снайпер.
Також не забувайте підписуватись на найкращий в світі телеграм-канал із найважливішими новинами. Майнкрафт Долина Капібар – це, звісно, круто, але й не треба забувати і про реальність. Зараз йде збір коштів для ЗСУ, тому приєднуйтесь, посилання буде в описі. На кінець хотів би сказати, що Долина Капібар дуже динамічний сервер. Ти тиждень не граєш і не розумієш, що коїться, де ти, хто ти і як ти. Він ідеально підходить для контенту, все дуже швидко міняється. Також нагадую про ТГК поширення УМК. Загляніть в опис, там багато цікавої інформації.